Відкрити середовище Scratch, натисніть "Створити", дочекайтеся, поки створиться проект. Далі для проекту нам необхідно змінити виконавців, тому виконавця кота ми видаляємо. Так, і додаємо нових спрайтів, нових виконавців. Натискаємо цю кнопку "Обрати спрайт" і вибираємо тих виконавців, люди, з категорії "Люди", які вам більш до вподоби. Дивіться, наводячи вказівничок миші на виконавця, ми можемо побачити, які він має образи. Так? Які є образи у виконавців. Ось так. Ви можете за бажанням обрати того виконавця, який вам до вподоби. Давайте виберемо, я оберу, наприклад, першого виконавця, нехай буде Ебі, а другий виконавець люди, нехай буде Дені. Подивіться, виконавці мають різний розмір, вони дивляться в один бік, а повинні дивитися один на одного. Зараз ми це виправимо. Отже, Ебі зробимо розміром трошки більшим, нехай буде 140. Дені нехай буде таким самим, таким розміром, як і є, але нам треба його розгорнути, повернути лицем, обличчям до дівчинки. Що робимо? Натискаємо ось тут в контейнері напрям і рухаємо стрілочку ось таким чином в напрямку дівчинки. Але бачимо, що Дені став догори ногами, тому ми обираємо оцей інструмент зліва направо. І все, тепер все добре. Ось так. Далі, нагадаю, як додати тло, змінити тло у сцени, обирати тло і обрати те тло, яке вам більше до вподоби. Наприклад, нехай це буде ось таким чином, таке тло. Далі, ще хочу вам нагадати, що, обираючи виконавців, ви можете у вкладочці "Образи" побачити, які ще є образи, і поперемикатися, і, можливо, зупинитися на якомусь іншому образі. Так само і для Ейбі ми бачимо, що в неї є різні образи, різні емоції. Так? Так, далі, діти, я повністю весь код складати не буду. Хочу вам сказати, що зразок коду є у доданих файлах, є.
код для дівчинки. Так, ось він в два рядочки йде, він весь не вмістився в один ряд, ну, стовпчик. Так, ось, і оці команди треба відтворити для дівчинки. Тобто це як? Це ви вибираєте дівчинку, вона повинна бути ось так виділена синеньким, і складаєте для неї код. Потім обираєте хлопчика, і другий файл — це код для хлопчика. Ось. Після того, як ви складете код, запустите на виконання проект, подивитесь, чи все добре. Після цього ви можете зробити скріншота, або якщо ви <clears throat> зареєструвалися у середовищі Scratch, ви можете поділитися зі мною цим посиланням. Скопіювавши ось тут посилання на свій проект, ви можете це посилання, так, відправити, додати до Google класу і відправити вчителю або поділитися з кимось іншим своїм проектом. Ось так, ще раз кажу, є зразки коду у вас, ви ними можете скористуватися, а основні моменти і труднощі, з якими ви могли стикнутися під час виконання проєкту, я щойно пояснила. Бажаю вам успіху і до зустрічі!